Давай ти мені звідси його кинеш, я його типу піймаю і не почну. Окей. Всім привіт! Ви на каналі Punisher.com.ua і сьогодні у нас на огляді сухпай First Strike Ration 5. Цей сухпай розрахований на цілу добу активного навантаження і забезпечує організм енергію, концентрацію та витривалість. Пайок містить достатню кількість поживних речовин, близько 3000 калорій, але якщо бути точним, то 2900. Це мені б такого на тиждень вистачило, напевно. Давайте вже розпакуємо і глянемо, що там всередині. Так, що тут у нас? Шоколадний тост, тунець з лимоном, консерва. Ось горішки якісь, яблучне пюре, як ми вже дізналися. Коричне яблучне пюре. Оу. Окей. Виноградний напій, який типу ізотонік, напевно. Кукурузка. Напій ще один шоколадний типу Несквіка. Яловичий стік, напевно, типу наших кабаноса, але з яловичиною і теріякі. Так, тост, якийсь французький тост. Медовий барбекю. Курка барбекю з медом, круто. Енергетичний батончик, галети, всякі там сірники і жувачки, соуси та щось, зараз дізнаємось. І пакет для зберігання. Так як тут не написано, де сніданок, обід або вечеря, тож я буду просто розпаковувати, як мені захочеться, буду брати навмання. Почнемо з сендвічу. Сендвічу з куркою. Що в нас тут таке? Якийсь хлібчик і пакетик. Давайте, я не буду на суху його куштувати, давайте глянемо, що тут з соусами є. Розпакуємо всі інші пакетики. Так, тут нам знадобиться ніж. Глянемо, що у нас тут у маленьких пакетиках. Я сподіваюся, що там якісь серветки, соуси. Що у нас тут? Енергетичний гель ягідний, майонез, цукерки з кофеїном ментолові, прикольно, і арахісове масло. Ну як американці без арахісового масла. У другому пакетику у нас знаходяться вже більш такі туристичні приладдя, жувальні гумки, сіль і трошки серветок. Ось. Вологі серветки і, я так розумію, що сухі серветки. І сірники. Сірники — це база. Ось такі прикольні. Так, давайте повернемося до нашого тосту і подивимося, що там всередині.
Ось такий розріз. Це реально, якби мівіну з куркою засунули у хліб, але і відчувається м'яско. Непогано, але не дуже прям щоб вау. В цілому, щоб поїсти десь там в полі, це дуже смачно і просто, типу, вам не треба ні тарілка, ні якісь там прибори, просто берете і їжте це. Тут доволі багато калорій. Тут 310 калорій на ось цей весь сендвіч. Так, тепер ми хочемо це запити і беремо напій, виноградний напій якийсь. Ми підготували чашку, але тут написано, що можна залити прямо тут. Але, напевно, ми зальємо в чашку, щоб показати вам колір, там, консистенцію. Відкриваємо тут по насічці. Є. Тут є прям зіп замочок, так що якщо не допили, то можна просто закрити і далі з собою нести. Такий, типу, ароматизатор винограду. Так, заливаємо 250 грам води. Так, помішаємо його ложкою. Ну, розчиняється доволі непогано, але, напевно, було б краще, якщо б була більш тепла вода. Ой, як кисло. Так, ну це просто виноградний напій солодкий, тож це не енергетик, але тут сказано про вітамін С. Пробуємо. Непогано. Солодко, трохи кисло і схоже на виноградну фанту. Ось. Але не газовано. Так, далі в нас яловичий стік з теріякі. Пробуємо. Так, ось так воно виглядає. Він тут ще раз запакований. Я думав, воно буде більш твердим, але воно таке м'яке, смачне. Класна штука. Так, далі спробуємо мікс з горішків. Ну, взагалі тут багато всього. Но більш за все арахісу, родзинок та якихось типу фундук, напевно. І M&M's. M&M's це не горіхи. Арахіс звичайний, смажений. Ніяких там солі або смаків. Так, далі давайте візьмемо крекери, галети і спробуємо арахісове масло та, можливо, майонез. Так, ось такі галети. Одна тріснула.
У нас є три варіанти, щоб нанести на галети. Це майонез, арахісова паста і я не знаю, чи треба це наносити на хліб, але це ягідний гель енергетичний. Спробуємо. Ну, звичайно, арахісова паста без всіляких там приколів. Так, куштуємо. Ну, це смачно. Галета трошки прісна, але в цілому. Так, далі пробуємо якісь кукурузні нагетси, як тут вказано, але мені здається, це просто смажена кукуруза. Ось така штука. Це трошки дивно, але смачно. Так, далі спробуємо консерву з тунця. Такі шматочки доволі плотні, без всякого там кісток або чогось ще такого. Куштуємо. Круто. Це смачно, але, як на мене, трошки забагато лимону. Тут написано, що це з лимонним перцем. Перець відчувається і лимон відчувається, але забагато кислоти. Сам тунець прям дуже смачний. Так, далі у нас йде французький тост. Будемо його куштувати. La France. На запах як курячий, але трошечки краще. Тут хлібчик з якимось типу кунжут або якісь зернятка льна. А, він солодкий. Круто. Це як булочка з повидлом. Але це дуже смачно. Він трошки суховатий, але прям смачний-смачний. Круто. Так, наступний лот у нас шоколадний чіп. Зараз глянемо, що це взагалі таке. Так, це як печиво американо, але у вигляді галети. Ну, під напій якийсь піде. Непогано. Під каву або якийсь напій. Це непогано. Він трошки також суховатий. Треба запивати якимось напоєм. Так, далі у нас на черзі яблучне пюре із корицею. Будемо смакувати. Я так розумію, його предполагається ось так от куштувати, але ми повинні вам показати. Так, ось такого виду. Ну, звичайно, яблучне пюре. Зараз спробуємо.
Це смачно, але трошки забагато кориці, як на мене. Це дуже, дуже схоже на дитячу їжу ось цю у паучах також. Давайте вже спробуємо їх майонез. Тут написано, що він без жиру. Але на що той майонез, якщо він без жиру? Ось такий він. Ну, по кольору звичайний майонез. Так, по запаху непогано. Трошки хімози, як і все тут. Але на смак дуже смачно. Можна його додати там до кукурузи або горіхів, і це буде круто. Mixed Berry Gel. Це енергетичний напій чи гель, не знаю. Зараз давайте подивимося. Так, виявляється, що тут не тільки жижа є, тут ще і ось така штука. Давайте спробуємо покласти його на галету, поки воно не змішалося з майонезом. Думаю, це не дуже смачне явище. Так, і куштуємо. Це смачно. І воно схоже прям просто на желе. Його можна було прям з упаковки всмоктати, але з галетою дуже смачно. Це як більше навіть схоже на торт якийсь, типу желе, там тісто. Так, у нас залишився енергетичний батончик і шоколадний напій протеїновий, до речі. Давайте спробуємо батончик. Воно схоже на пастилу з якимись горіхами. Давайте спробуємо. Це просто нуга з горішками, з ягодами. Дуже круто. Так, у нас залишився шоколадний напій. Давайте його спробуємо. Також висипаємо у чашку, але також його можна залити прямо у пакеті. Тут у нас 280 калорій і на весь напій 14 грам білку. Непогано, але, можливо, хотілося б ще трошки більше. Ось так він виглядає. На запах наче просто Несквік. Заливаємо воду, теж 250 плюс-мінус грам. І будемо мішати. Так, куштуємо. Це прям точно як Несквік або такий какао-порошок. Круто, шоколадно, солодко, але не приторно. І нема якогось там ще привкусу протеїну. У нас залишилися такі цукерки м'ятні з кофеїном. Схожі на аскорбінки. Пахне просто м'ятою, як з орбіту. Давайте скуштуємо одну.
Це як засунули гумку Orbit у конфету, яку можна смоктати. Ось такий запах і смак прям один в один. Ну і коли ми вже все з'їли, треба витерти руки. У нас є для цього серветки. Вони зі спиртом. Тож можна і, якщо що, щось дезінфікувати трошки. Нормальні, трошки суховаті, але свою функцію виконують. І мені все ж цікаво, що це у нас таке. Це просто сухі серветки. Нормально. Круто. І гумки, жувальні гумки. Ось такий огляд у нас вийшов на сухпай First Strike Ration Menu 5. Дякуємо, що дивились, і смачного вам!